Друзі, усім привіт! В даному відеоролику далі будемо розбирати мої позиції по системі скальпінг, але перед тим я хочу похвалитися, що у нас є група в Телеграмі, де кожен із трейдерів ділиться своїми думками, ми спілкуємося. Я створив таке ком'юніті Money Farm-Скальпинг, і вже ось тут є двадцять п'ять учасників. двадцять п'ять учасників, які хочуть чогось добитися в житті, хочуть навчитися торгувати і хочуть заробляти з криптовалюти. Давайте ми подивимося. Тут є чат, ми тут спілкуємося, знайомимося вже як свої, як рідні люди. Тут у нас є стоп-лоси, ми кидаємо сюди свої мінусові сигнали, потім тут є також відділ сигнали, ось. Я тут ділюся, записую голосові, ми спілкуємося. До чого я це все веду? Я веду до того, якщо ти людина, яка тільки-тільки починає, бо вже і так торгує і хочеш знайти своїх однодумців, ссылка буде під даним відеороликом. Обов'язково переходь по цій ссылці, приєднуйся до нашого телеграм-ком'юніті і будемо торгувати разом з нами. А зараз переходимо до позицій, які я сьогодні торгував. Я б сказав, навіть є скупчення рівнів, ось такий рівень, ще один рівень. Ну і тут ще один був рівень, який ми вже пробили. Очікував я пробій рівнів хоча б, хоча б сюди. Це було моє очікування, прям яке, ну, я прям розраховував на яке. В ідеалі можна було аж сюди тягнути, але я розраховував, що ми хоча б десь сюди підемо. А, і дивимося, як ця позиція себе відпрацьовувала. Ця позиція досить довго записувалася, одинадцять хвилин, я буду протягати, щоб було коротше відео. Ось мене тут взяло в позицію. Монета то вниз, то вверх, то вниз, то вверх, вона особо нікуди сильно не рухалася, стояли на місці. Але от, отако стояли, от я кажу, вниз, вверх, вниз, вверх, ні, такого особо руху не було сильного. Потім я вже там думав, що мене закриє по стоп-лосу, взагалі руху вгору не було, але все одно я сидів, чекав, бо тому що закриватися теж було нелогічно, бо міг піти імпульс чуть-чуть вниз і потім імпульс вгору. Тому закриватися я не хотів, а очікував хорошого імпульсу вгору. Але, на жаль, того імпульсу вгору не сталося, тому що об'єми зверху було, ми не могли їх роз'їсти, і тому мене закрило по стоп-лосу. Плюс до того ж всього бачимо, тут об'єм появився на продажу і мене закрило по стоп-лосу. На цьому я і втратив свій долар. Зараз я вам покажу. Перша позиція за день була мінус долар рівно. На комісію я віддав тридцять дев'ять центів, сидів я в цій позиції одинадцять хвилин тридцять три секунди. Переходимо до наступної позиції, також позиція була по матіку. І так, знову матік, знову пробій. Тільки пробій вже не рівнів, а рівня. Ми бачимо, є ще у нас не пробитий рівень. Знову я заходив, тому що, дивіться, ми пробили ось ці рівні, ось ці рівні ми пробили, і цей також пішов рух вгору, пішла корекція, і потім вже йде розворот вгору. І я вже думав, так, ну окей, корекцію ми прочекали, зараз має піти рух вгору, тому що, ну, отут я пішов такий рух вгору, завжди він йти вгору не буде, має йти корекція. Пішов рух вгору, корекція, і я вже розраховую рух вгору. Але з мінусів то, що, ну, один рівень, один рівень був, так що це було не дуже добре.
Дивимося. Ці позиції я вже сидів п'ять хвилин. Ось мене бере в позицію на половину робочого об'єму, потім взяло на повний робочий об'єм. Знову руху вгору ніякого сильного нема. Монета Matic не ліквідна така, прям дуже була, рух майже не був. Якісь там подьоргування ціни, ну прям хороших імпульсів не було. Монета була неволатильна. Процентів вісімдесят цієї позиції монета стояла на місці, і потім там на останніх таких секундах ми вкатили вниз і знову закрилися в мінус. Ось зараз мене закриє по стоп-лосу. Ось, закрило по стоп-лосу, тому що появилися більші об'єми на продажу, і тому нам ціну вдавили вниз. По цій монеті я втратив нуль вісімдесят два цента. На комісію віддав сорок центів. І так, наступна ситуація по монеті сатс. Дивимося. У нас є прям, ну, як картина, як книжка пише, прям, у нас є хороший рівень. Ось він. Дуже такий непоганий рівень. У нас є відштовхування, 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 плавний підхід. Ще б якби ще розторговочка така була, ще б шикарно було, але нічого. І я очікую пробій. Хоча б сюди пробій, а то і нижче, щоб обновити новий лой. Дивимося. Ось тут і плюс по стакану, якщо дивитися, не тільки на графік, а по стакану дивимося. У нас є об'єм. Раз на стакані фьючерсів, два на стакані спота. Є об'єм. Якщо ми їх роз'їдаємо, ми падаємо різко вниз. На що я й розраховував. Дивимося. В цій позиції я сидів буквально там тридцять секунд, навіть чуть-чуть більше. Зараз мене візьме в позицію, ми бачимо, ми стоїмо, не розбираємо об'єм, різко розібрали об'єм, графік переключився, тому що ми вже рівні пробили, і тому графік переключився. Дивимося тільки зараз на стакан, тому що це не є зараз графік нашої монети. Ось бачимо, ми розділи об'єм, і я розраховую рух вниз. Але замічаю, що оці, знаєте, секунди, що ми стоїмо на місці. Я такий думаю, блін, виходити зараз не потрібно, тому що якщо я зараз прям вийду в моменті, то я втрачу і на комісії. Але добре, що не вийшов, бачимо, різкий імпульс вниз пішов. В моменті там дає плюс чотири долара. Я розумію, що я перекриваю свій мінус ті, що я зробив по матіку, це вже дуже круто. А, і після чого монета вкатує вгору і мене закриває по стоп-лосу. І на цьому я заробив. Ось, кстати, бачимо по графіку, як гарно ми пробилися. Ось ті рівні, які відмальовував, і ось такий пішов рух вниз. Буквально там, хоча, в принципі, ми дійшли. Ми дійшли якраз до моєї, так сказати, лінії, яку я там відмальовував, до моїх очікувань. І позиція ідеально відпрацювала. Оце є дійсно хороший пробой, це є чистий скальпінг. І на цій монеті я заробив плюс три долара сорок чотири цента. Віддав на комісію нуль сімдесят три цента. Сидів я в цій ситуації двадцять три секунди. двадцять три секунди і заробив, ну, майже чотири долара. На цьому я хотів завершити свій день, тому що розумів, так, я в плюсі, хвати, але я не завершив свій день, я просто почекав, зробив перерву і далі сів за графіки. І давайте я не буду вам кожну ситуацію показувати, такі прям ситуації, які я хочу показати, я вам покажу детальніше. І так, перша монета, мінус долар нуль шість. Заходив, якщо не помиляюся, також на пробій, я в основному торгую пробоєм, зараз я вам її детальніше покажу. Да, я заходив на пробій, заходив я на пробій ось цих рівнів. Раз рівень, Тут і два рівень, тут і три рівень. Заходив я на пробой, очікував рух вниз хоча б до сюди. Але рух вниз не пішов. Ну як, він пішов, але не імпульсивний рух. Тому там мене закрили не в дуже хороших цінах, тому я втратив мінус долар нуль шість центів. Також на тій самій монеті я втратив е, вже шістдесят чотири цента, тобто я там вже втратив більше ніж долар сімдесят центів. Потім по Bitcoin Cash я теж втратив мінус двадцять три цента, е, і по оцій монеті я знов втратив нуль сорок чотири. В мене вже починаються, так сказати, емоції, тільт, коли я розумію, що, блін, ти тільки що в плюсі був, ти закривав, хотів закрити свій день в плюс, але зайшов знов в мінуса. І після чого, як вже, знаєте, такі думки, емоції, і ще після чого ти ловиш, типу, мінус два долара вісімнадцять центів. І ти просто такий пуф. Тому що розумієш, що тут і вже ти в мінусі, ти вже не в плюсі. Але все одно я знайшов хорошу ситуацію, зараз я вам її детальніше покажу, як вона відпрацьовувала. Переходимо до графіку. Чому я заходив сюди в шорт? Зараз я вам детальніше розповім. Ось в нас є раз рівень, тут і такий два рівень, тут і третій рівень. Я очікую різкий пробій вниз. Монета волатильна, це видно по цим великим таким тіням, так що тут є волатильність, це вже добре. Це вже є, так сказати, плюсів в карман. Дивимося, як мене взяло в позицію. Взяло, кстати, мене в позицію не на весь робочий об'єм, ну точніше не взяло, а то, що я поставив не повністю свій робочий об'єм. Тому, тому я потім, ось бачимо, виставляю свої ще лімітні ордери на те, щоб зайти в шорт. Я розумію, що якщо я зараз ще раз кину там об'єм, то буде не дуже добре. Краще менше заробити, але в такому випадку я поставив вищий об'єм, не заходив по ринку всім об'ємом робочим, тому або я менше зароблю, заберу плюс, або я зайду на весь робочий об'єм. В моєму випадку я зайшов на весь робочий об'єм. Моя точка входу трошки змістилася вище, тому що десь приблизно отут і сидів. Це зіграло мені на користь. Дивимося далі. Очікував я вкат вниз, тому що очікував я пробій вниз. Але розумію, що зараз як може піти різкий імпульс вгору, то буде не дуже добре. Виставляю я свій стоп-лосс. Давайте я протягую. Монета потім починає вкатувати, тому що появляються об'єми на продажу, на покупку, ну такі собі об'єми, але теж є. Теж є об'єм. Після чого я починаю виставляти фіксовану сітку. Якщо позиція буде, якщо ціна буде доходити до моїх ліміток, ось вони будуть автоматично виконуватися і мене буде фіксувати. Потім я вже переставляю свій стоп-лосс абсолютно в безубиток. Якщо навіть ми зайдемо по стоп-лосу, мене закриє, то я все одно нічого не втрачу. Після чого я відмінив абсолютно всі свої сітку фіксації, тому що хотів витягнути прям максимум з того ринку. Вже планував закриватися по стоп-лосу, тобто не лімітними ордерами. Але бачимо, там чуть-чуть щось теж почав виставляти.
Дивимося далі. Монета падає вниз, падає, падає вниз. Очікує ще більш імпульсивний пробій, перетягує стоп-лосс ще ближче і ближче до ціни. Але бачимо ось цей от об'єм. Я розраховував на те, що ми десь приблизно ось тут ось зупинимося. Тобто цей об'єм ми не розберемо і десь приблизно тут зупинимося і підемо вже вгору. В принципі, це так і було, тому що ось ми не змогли пробити оці скупчення об'ємів і мене закрило по стоп-лосу. І на цьому я заробив досить так непогано. Зараз ось мене закрило по стоп-лосу, і на цьому я заробив плюс два долара сорок три цента. Тобто я відбив ось ці два мінуса. У мене ще залишався депозит в мінусі, тому дивимося наступну ситуацію. Знову та ж сама монета, але вже вхід в пробій за цими рівнями. Якщо ми заходили в пробій за ось тут, за цими от рівнями, то я вже заходив в пробій за ось цими рівнями. Як я говорив, у нас тут були хороші такі об'єми, які якби ми пробили би, ми би гарно би впали би донизу і ми пробили би цей рівень. Дивимося, як це було. Ось, мене бере різко просто моментом, імпульсом вниз, в позицію бере і дивимося, як у нас відпрацьовувало. Зразу я хочу переставити свій стоп-лосс в безубиток, але не виходить, знаходжу прям якийсь там мінімальний об'єм, за який я ховаю свій стоп-лосс, щоб не втратити більше, ніж потрібно. Після чого я дивлюся, чи монета вкати, виставляю свій стоп-лосс в безубиток. Тобто, якщо ми заберемо по стоп-лосу, то мене закриє, ну, безубиток, я нічого не втрачу. Пізніше ми бачимо, ось хороший появився об'єм на продажу, тобто в шорт. Після чого я зразу переношу свій стоп-лосс за оцей об'єм. Дивимося, переніс я свій стоп-лосс за цей об'єм, і після чого просто монета різко роз'їдає цей об'єм. Це, скоріше за все, не був настоящий об'єм, це якісь, можливо, роботи торгували. Ну, не думаю, що ось такий великий об'єм просто в секунду розбирається. Але не тим не менше я зміг по цій монеті заробити, навіть якщо і мене закрило по стоп-лосу. Заробив я долар нуль чотири цента. Тобто я зробив тут досить таких багато, десь певно скільки, п'ять мінусів, п'ять мінусів в ряд зробив, і зробив два плюса, і перекрив свій мінус, і ще й плюс заробив. Да, заробив буквально копійки в прямому смислі того слова, але зато я не в мінусі. Плюс двадцять шість доларів до свого депозиту, знову розпочинаємо з п'ятдесят доларів. Хто не дивився, як я втратив більшу половину свого депозиту, подивіться обов'язково в моєму YouTube каналі. А на цьому все. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, там вся інформація про скальпінг, там ком'юніті, там спілкування з людьми. Просто подумайте, якщо ви одні торгуєте, то ви одні і ринок. А коли ви в ком'юніті, вам можуть підказати ваші помилки, ви можете побачити, в що люди заходять, в які позиції люди торгують. Також ви для себе можете багато чого нового дізнатися. Тому ссылка буде під даним відеороликом. Обов'язково став лайк даному відеоролику. Усім до зустрічі і усім пока.